Пане Кирило, а от дуже багато говорять про тих, хто мав би очолити Україну. Скажіть, а от ці люди, вони ще в Україні чи вони вже створюють батальйони в інших країнах?
Досить цікаве таке питання, ну воно ж загальне. Якщо взагалі, то взагалі їх тут нема. Певні особи, можливо, ще десь лишилися, але проводиться досить таки якісна робота. Перш за все зараз Служба безпеки України, яка значно посилила контррозвідувальні заходи, і ці люди виявляються, навіть ті, кого ще досі до кінця не встановили, не виявили, їх робота фактично зараз заблокована, нічого вони не можуть.
Якщо ви кажете, що я ставлю оптічні питання, я вам поставлю прямі запитання. Скажіть, ви знаєте, хто мав стати наступним президентом?
Давайте. Я якраз відповідь маю абсолютно чітку. Можливо, вона вас здивує, але вони на той момент цього, ці, цього рішення не прийняли. У них було кілька варіантів, хто має стати, але фінального у них не було. Один з найтаких безглуздіших, як на мене, це був варіант повернення Януковича. Його насправді підготували для цього. Ну, як вони собі це уявляли, це навіть важко мені уявити.
А два других ви не називаєте?
А їх не два других, їх більше було. Я знаю, про кого ви Царьова маєте на увазі, мабуть, так? І ще певну кількість людей. Їх було більше, насправді. Просто найбезглуздіший варіант – це був Янукович, бо вони насправді вірили, що він прийде і скаже, я легітимний. Ми мали досить гарну таку агентурну інформацію з його саме середовища, як він готувався. До, до речі, він сам, ну, не дуже так був радий цій ідеї. Але такий варіант був.
Угу. А хто мав прийти, наприклад, на посаду керівника ес бе у? Це люди з ес бе у?
Ну, я думаю, що так.
А на вашу посаду?
Чесно кажучи, не знаю. До речі, цікаве питання. Я багато разів цікавився їм, але відповіді поки немає.
А на посаду голови Верховної Ради?
Теж не було у них. У них не було. Можливо, Медведчука вони розглядали. Ну, неможливо, а одним з вони розглядали Медведчука як е, на той час ще дійсного народного депутата. Вони ж, розумієте, в чому проблема? Вони хотіли сумістити несумісні речі. Формальну легітимність і свої побажання. А людей, які уособлювали б собою ці два поняття, їх досить обмежене коло.
Якби президента Зеленського, на, як там в пісні співалося, на голубому вертольоті, там, повезли, <laughs> так як колись Януковича, якщо ми вже про нього згадали, і Штати забрали його, та, і, і ну, зробили Тихановська слеш. А що б ви робили?
Ну, по-перше, я був певен, що цього не станеться, і наш президент, ну, не дасть задню. Що, в принципі, всі побачили. Він з першого, з перших годин прибув на роботу, він був там, знаходився в Києві, ніхто нікуди втікати, як колись зробив Янукович, навіть не збирався. А щодо мене, тут все ще набагато легше. Я офіцер, ну, це моя країна, я є посадова особа. Ну і ми б захищалися до кінця.
Правду говорять чи теревенять, що у вас навіть не було зброї там на пагорбах, щоб відстрілюватися?
На яких пагорбах?
<laughs> Та, ви не на пагорбах, це правда.
У нас зброї було багато і є багато.
А ви уявляєте, що зараз почнеться, якщо подумають, що ви на Кримському півострові?
Та раді Бога, нехай шукають.
Ви там теж є, так?
Я там багато разів був, це моя така друга батьківщина, я виріс в Криму. І ми туди повернемось. Досить скоро.
Зброя була.
Так, зі зброєю повернемось. Іншого варіанту не існує.